Швидко холод, а вічно тут сміття. А люди їмилися, та тут швидко знічують, чудо роблять.
Куп сміття на кладовищі є кілька. Їх рідко коли вивозять, незважаючи на те, що за послуги кладовища бюро ритуальних послуг бере за поховання гроші, до того ж і немалі. Люди запевняють, якби поряд з кладовищем встановили контейнер, то сміття б купами не лежало. Ба більше того, місцеві готові зорганізуватись і прибрати весь непотріб.
Звісно, що би прибрали. Чого би не прибрали? Все вважайте, не наше, кіть ми хочемо прибрати, каже, ні, хоче, аби було чисто. Не думаю, що комусь приємно бачити такий смітник.
Страждає поряд із кладовищем і штучна затока річки Латориця. Поліетиленових пляшок попід берегом безліч. Звісно, що викидають сюди сміття не тільки ті, хто приходять на кладовище, а й місцеві. Щонайменше три хати по вулиці Щорса, які городом виходять до водойми, влаштували там справжнє сміттєзвалище.
Ці фляшки мечуть уже роки. Там їх мечуть, от там коло кладбища, от кладбища там мечуть, а вода не протікна, слухайте, хлопці, віхор фляшками носить сюди, туди.
Пластмасові пляшки – це тільки верхівка айсбергу. Можна тільки здогадуватись, скільки сміття знаходиться під водою.
Ко мече? Ніхто із города не носить сюди фляшки. От усі, кроме мене, бо я фляшок тільки не мав. Я їх сюди не мечу.
Жителі вулиці Щорса прагнуть жити в чистоті, але для цього їм потрібна допомога.
В першу чергу нам потрібно встановити великі контейнери. З нашого боку буде колектив, який буде займатися цим збором цього мусора.
Тож без допомоги міста людям не обійтись. В рамках місячника благоустрою вже вивезено десятки тонн сміття з околиць Мукачева.
Міськвиконком і управління міського господарства дуже вітають такі ініціативи, і ми готові не тільки сприяти, а з вдячністю приймати цю допомогу і надавати всяке сприяння і підмогу з нашого боку там, в частині вивозу або що вже необхідно для цих речей.
Якщо ініціативи обох сторін не залишаться тільки на словах, то вже незабаром затока і кладовище на вулиці Щорса будуть прибрані і не псуватимуть імідж Мукачева як найчистішого міста в Закарпатті.